Слава Ісусу Христу, мої сонячні! Запрошую вас до прочитання псалма під номером 8. Провідникові хору на струнах, на октаву, Псалом Давида. Господи, Боже наш, яке предивне Твоє ім'я по всій землі! Ти возніс славу свою вище неба. З уст дітей і немовлят учинив єси хвалу супроти Твоїх супостатів, щоб угамувати ворога й бунтаря. Коли на небеса спогляну, твір Твоїх пальців, на місяць та на зорі, що створив єси, то що той чоловік, що згадуєш про нього, або людська істота, що про неї дбаєш? Мало чим зменшив єси його від ангелів, славою й честю увінчав його, поставив його володарем над творами рук твоїх, усе підбив йому під ноги, вівцю й усу скотину, та ще й дикого звіря, птицю небесну й рибу в морі, і все, що морськими стежками ходить. Господи, Боже наш, яке предивне ім'я Твоє по всій землі. Амінь. Я благословляю сонячні кожного з нас насолоджуватись ділами рук Господа, пізнавати, над чим Він поставив нас, для чого привів сюди, як Він опікується нами, як возвеличив нас, поєднавши нас через жертву Ісуса Христа самим собою, поселившись в нас, обравши нас своїм храмом і вібравши нас в себе, зробивши це об'єднання. Нехай прославиться Господь в наших життях в ім'я Ісуса Христа. Амінь.